Не пройшло і півгода, братанчик, я вернувся до тебе. А вони що, у нас що, відкрита чи що?
Тільки що відкрив.
Що ти, як же здоров? Славишся? Гриша Завгар зніма кіно.
Привіт, братина.
Все, ми вже ж його, ти поняв, вже ж хочемо відкрити новий канал. Бідні Завгара, ніяк не созріємо. Каже, ти вже задовбав свою роботою, оцими поїздками. Каже, їжачок, їжачок, Донбас, Донбас, їжачок, їжачок.
Ну так нормальна тема. Що?
Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим хлопцям і дівчатам. Приїхали, не відкладаючи в довгий ящик, ще по одну тачку. І ця тачка, вона сюрпризом. Вона дуже по такій актуальній ціні, можна сказати, що вона в подарунок нам іде.
Да. За генератор.
О, так що за генератор? Ні, там ще за ремонт треба заплатити. Ну то таке, я потім заплачу, я там трохи тобі вже привіз. О, це у нас, таких у нас ще не було. Це у нас М, МЛ, МЛ двісті сімдесят.
М Л двісті сімдесят.
Так що вона поїде до хлопчинки з Василь, як? Хай буде Р Д К. Да, бо воно там він.
Інтернаціональний корпус.
Да.
Якось якось так.
Да.
Інтернаціональний легіон. Так.
Так що хто там казав, збираєте ви для своїх чи для чужих, ще раз повторюю, збираємо тільки для своїх, але це, мабуть, вони найсвоїші, тому що це ті хлопці, які борються проти, так сказати, своїх. Ну, тому що в них всіх там родичі, знайомі, друзі, тому що це, так сказати, добровільчий російський легіон.
Та там нема своїх. Ні. Ні, це ж все, все вже
Я не так воно правильно називається, але я думаю, це не важливо. І Ілюха, ця машина для тебе. Ілюха нас дивиться, кстати.
Та тільки що.
Ілюха, я вже хочу тебе побачити. Васильович, Олешка, я по-любому приїдемо.
Та ні, мені треба було а з'їздити.
Так, да.
Забираємо цю тачку, покатаємося трошечки, може підкинемо гуму трошки.
Бо тут говно воно.
Да, говно, резина. Там вже, ми вже, на, вже на моєму каналі можна казати і матюхатися. Вже ніхто не пише, нічого, все нормально.
Да.
Пиздець, господи, просто. Так воно реально, ну, капець, заведи, братан.
Тільки що їздить, тому гаряче.
Це гаряча?
Да.
Ти, ти нашу солярку спалив, чи вона тепер дешевша, чи кожа рожа дітірує, вона на автоматі, да?
Да, трошки, трошки. Вона на автоматі, ти зараз сядеш всередину.
І всеруся?
М? Да.
Да?
Іди сядь всередину.
Ні, я по я, я по...
Завгар буде просто пісять, коли їхати. Завгар буде просто.
Завар буде пісять.
По-перше, по-перше, музика там така, що.
О!
Кондиціонер є?
Да, працює.
А, все, наша машина. Нам саме головне, щоб хай мотор не робить, щоб кондиціонер крутився.
<laughs> Да, да, да.
Е, ти знаєш, як заводиться Мерседес?
Ні.
Ну, нажав, нажав гальма, е, докрутив до цього состояння, вона має пікнуть, пікнуть.
Запоминай, братан.
І потім просто раз, е, отак от. Ой.
Ну, почти, ну почти шаман.
Чи
А це де я получав.
Щось шамани непонятно що. Так що, друзі, ця машинка у нас, ми просто за неї платимо за ремонт, там, не пам'ятаю. Скільки я за ремонт буду платити?
Я не пам'ятаю. Короче, півторушку. Менше? Менше, ніж півторушку. Ну не гривнями, доларами. Правильно? Можна, є, можна єврами, так що хто хоче нам кинути півторушку, будемо вдячні. Я дякую ще раз.
А, там є, дивись, я заливав
А.
Прока як, да?
Чуєш, а там на барі омивайку або заглушити треба, або зробити.
А,
Є.
Ось тут?
І сказати Юрку, щоб нам полірнув фари.
Її треба, треба заглушити і не морочить голову.
Да.
Да, я глушив.
Бо з них тільки голова і все.
да, можна заглушити.
Просто заглушив.
Бо я залив, а вона витекла, сука.
Це скільки тут, два і сім?
Да.
Бляха, так коли котить, я люблю я таке.
Так да.
А ти газани.
О.
Ти проїхатися хочеш?
На такий апарат. Що ж на такий апарат два і сім, це, блядь, мощака просто, блядь. Чуєш?
Дай хоч сяду.
Чуєш? Воно є. Воно. Братина, короче, тест-драйв устроює. Тест-драйвщик.
Тестировщик.
Ага. Тестировщик. Так що, друзі, така піде тачка. Повезем. Хлопчині там.
Ніфіга, братан, є круїз, кожа рожа, дід Сережа.
Я тобі ззаді ще все.
Це для мене, дід Сережа, кожа рожа. Так що,
Короче, э, понятно, клімат, э, музичку послухай.
Воно. Чуєш? Опа! Оце подяка, да.
Так, ченджер сзади стоїть на шість дисків.
ти поняв? Крутяк. Хочеш проїхати? А, та ти ж будеш їхати додому. А, там моя рука. Що там? Щось не вистачає?
Ні, ні, нормально все.
А, докаточка, докаточка.
Ну, чи.
Докаточка, ну понятно, що бамперу тут глина, але є сітка оця, ну, норвежці її люблять.
Я думаю, що він великої ролі нам не грає.
А, і все має бути тут штатне.
Вони рибу ловлять чи що?
Наскільки, да, є ця, і має бути штатний.
Бампер, я думаю, нам на скорость не впливає.
Є? Є.
Ми, ну, на, диви, на нашому ЛТшку їздимо з побитими крилами.
А, дивись. От і то, і то.
А що тут?
Ченджер.
А що таке ченджер?
Не ченджер?
Диск, диск.
А, та я понял. Та що, я...
О, оце дивися, де я, понял?
Туди напхав і погнав, да?
Воно.
Напхав сюди диски, скільки тобі треба там, які.
Та це вже його можна продавати скоро як раритет. Чув? За касети вже всі даже забули.
То без інтернету працює.
А, там є цей.
Васильович, як тачка? Я думаю, пойдет. Для Ілюхи буде нормально. То, що там бампер, я думаю, то на скорость не впливає. Та, не можемо знайти нового поставити.
Є.
У наше время є, в принципі, я думаю, що можна буде надибати. Але взагалі думаю, що то не, на, то не столь важливо. Важливо, щоб машинка могла їздити. В першу чергу замовимо резину. А яка тут резина, Віть?
Я не знаю.
сімнадцять чи шістнадцять?
Давай глянемо. Сімнашки.
О, сімнадцять в мене є, тільки в мене із цього, поняв? Наверно, вона така є. У мене є із... Два комплекта є з Сонати, Санта-Фе і з е, Соренти, сімнадцять.
Наблюдаю це окошко.
Нічого собі. Нормально.
Мощь.
Що там по рамі? Вона ж рамна, виходить, да? Віть! Він мене не чує.
А вона заряджена.
Їжачок! Ці машини нічого, мені кажеться, ці рамні йдуть, ні? Ну просто не ви. Рама. Рама.
Да яка тут там?
Есть муж.
Да рама в них. Рама? Віть, вони рамні ж, правильно? Ні, не рамна? Полурамна.
Таке воно. Лонжерон тут не
Таке, таке обожди, а Kia Sorento теж не рамна, ні?
Ні. Ні.
Ну там же ззаді є якась типа рама.
Ну, то ж не рамник.
Лонжерон.
Да не рама.
Ні.
Це типа полурамні вважається. Як газ...
Ну, то воно не рамник і ні, ніхуя не рамник.
Я понял.
<laughs> Короче.
Пойдеть, Васильович? Я думаю, пойдеть.
Нормально.
За такі гроші. А нам зараз це дуже важливо.
Зараз поїдемо ще і спитаємо повний привод.
Поїдеш, спитаєш.
Ну, ми ж знаємо вже як, да?
Ви ж знаєте, да, що тут е, імітація муфти.
Да, я. Да. А тут постійний повний чи ні?
Понятно.
А, тут постійний.
Ну, він не постійний, це імітація. Підключаємо задній, коли буксує передній.
А він сам підключається, чи, да?
Да. Да, це А В Д.
Пості... Постійний передній.
Передній, да, постійний передній, підключаємо задній при прибуксовці передній.
Ну там є якась ж кнопочка ще?
Нічого,
Нічого немає.
Нема.
ти понял, я понял.
Це типа паркетник.
Це є паркетник.
Все, плюс, понял. Ні, ну мотор такий.
Там є кнопочка Low Range, от, можете її там понажимати.
Це типа понижена, типа.
Ну, типа, да, чесно.
Ну ми їздили, помниш, ти Сашкові робили, ну я не ощутив. Ну було тільки моменти були наоборот, що воно ще хуже стало їхати.
Да, оце я теж так кажу, що воно, ну, якщо її не, не
Туди лучше, туди лучше, туди не лізь. Завгар, що скажеш?
Та ніфіга собі.
засовувати.
Фоточку і валим, да?
Вогонь.
Друзяки, все, нефіг спать, нефіг віддихати, по, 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 по цьому, да, там лазить.
По всяким кущам горілку пить. Так що давайте щось будемо робити.
Ща
Так що, друзі, я на цьому завершу коротесенький наш відосик. Дякую ще раз Їжачку, дякую всій своїй команді, всім підписникам і глядачам, а в першу чергу захисникам. І Ілюхі кажу, чекай. Зараз підшаманимо трохи, перезуємо і в ближайшому майбутньому приїдемо. Так що скинеш нам локацію, ми вже їдемо. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.